Виділяли е, цю, це місце для іншого ФОПа. Е, і зараз члени виконкому стоять перед ситуацією, коли ми виділили це місце іншому ФОПу, потім суд е, скасував наше рішення. От, наприклад, я про це чую вперше. І тобі ж сьогодні ми повинні виділяти іншому ФОПу.
І це вже треті документи, якісь, які в суді не розглядалися.
Ну, тобто тут потрібно вносити ясність і, в принципі, ну,
Ми нічого не знаємо. Ви щось знаєте?
Я не знаю, які суді, де на суді я не була, але рішення суду визнати протиправним та скасувати рішення виконавчого комітету е, Коростишівської міської ради від двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять першого номер двісті двадцять три, яким надано погодження Мельнику Олегу Миколайовичу на встановлення на земельній ділянці тимчасового павільйону по продажу продовольчих та непродовольчих товарів за адресою Різдвяна, один у відповідності до схеми прив'язки.
Що до чого?
на якій підставі скасували рішення? Чому відмовили е, по першому ФОПу?
А давайте я, я скажу, якщо можна.
Да.
Будь ласка.
Е, Скасували в зв'язку з порушенням процедури. Перше, що заява була подана і не, не виставлена на сайт за десять днів, це по-перше, бо виносили з голосу. І друге, що е, на, дан-, на той момент була ще не скасована дійсна з-, оренда земельної ділянки. Тобто е, там була з-, оренда земельної ділянки на, на тому участку у пані Шеломіської. Я з нею рішив, якраз коли була, був виконком, я з нею вирішив, вона написала заяву про відмову, але сесія ще, ну, відмову не провела. Тобто ця заява не пройшла, не пройшла сесію. Ну, її не скасували. Ну, не, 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 не погодили заяву про відмову. То не відмову, ну, що не погодили заяву про скасування оренди земельної ділянки. Але заява вже Шеломіська була написана. Але в мене постає питання, а як в листопаді дев'ятнадцятого року чи двадцятого року Булаєнкам дали погодження і виносили на розгляд виконкому, якщо там була оренда земельної ділянки?
Там було договорено все.
Була моя, була моя, де? Там була оренда дійсна.
Почекайте.
Там була моя земельна ділянка, блокування було.
Ви між собою почекайте, кожному буде слово, виступить, це не проблема. Тільки не треба сперечатись сам, сам на сам.
Я пів, пів місяця стояв, е, тобто в пів місяця, шість місяців у мене був дозвіл на паспорт прив'язки. Я платив е, на благоустрій, там пройшов оренда, оренда земельної ділянки. Я платив ці гроші, але там стояли два кіоски, які незаконно стояли, і я не мог, не міг виконувати роботи по встановленню мафів. Було декілька засідань комісій, є пока, було, було прийнято рішення декількома комісіями про те, щоб вони обрали приміщення двох кіосків, але вони цього не зробили. Ну, просто вони не зробили.
Зробили, бо йшов суд.
Мені скасували, але мою просто заяву, я подавав, я подавав не одну заяву на тоді, а я подавав чотири заяви. І з четвертої заяви е, Іван Михайлович виніс з голосу. Мою заяву просто кожен раз відфутболювали.
Прошу, ви хотіли сказати.
А чого відфутболювали? Тому що ще в одинадцятому місяці дев'ятнадцятого року е, рішення виконкому є, е, ми розробили е, схему, тоді ще треба було розробляти, на п'ять усіх, хто там робив. Її прийняли, затвердили все і прийняли на виконкомі. І написано видати паспорти прив'язки. Потім помінялися, власть помінялася, нам його не дали. І у лютому місяці мені написали, що іде інвентаризація, про яке ми вам дамо відповідь. Ніхто нічого не дав мені відповіді. Я написала заяву, що де, чого мені не видаються паспорти прив'язки. Потім рішення виконавчого комітету Олегу дали чотири міста, мені не одного.
Ну, дивіться, ми не можемо відповідати.
Ми пішли, ми, ми пішли тоді до Івана Михайловича, кажу, Іван Михайлович, як це так?
По черзі, по черзі. Будь ласка, по черзі.
На другий чи на третій день після виконкому. Він мені сказав, про ваш цей просто забули, тому що Олег з Мілюхіним появилися і все. А Мілюхін мені в очі сказав, що ви не будете там стояти.
Так по вашому, по вашому проекту ви ж не могли приблокувати на моїй землі до мого приміщення.
І все.
У вас проект був розроблений.
Тоді ще було воно не твоє приміщення, понімаєш? А ми із...
Приміщення з дев'ятнадцятого року моє.
Да, а ми розробляли ще у началі дев'ятнадцятого року.
Ну, то у вас є погодження до колишнього власника.
Да, він нам сказав, пожалуйста, будь ласка.
Де він? У вас є?
Ну ми його не завірювали, він нам сказав Янович.
Покажіть його.
Але на момент прийняття рішення власник вже
Да.
Моя була власність.
був.
Ну, прийняли рішення виконком, затвердив його, все як не може
Власник був. Будь ласка, будь ласка, будь
Ну, знову ж
бути.
ласка.
таки, ми не можемо відповідати зараз за попередній виконком, але знову ж таки, якщо аналізувати в порядку черги, перший, е, першим був ФОП Мельник. Ну, тобто, знову ж таки, на е, пам'яті виконкому, в якому я присутня.
Так, так.
От, е, давайте вже якось в порядку черги це питання вирішувати. Або, знову ж таки, хай ФОПи домовляються між собою.
То ми ж домо-, то ми ж домовилися.
Почекайте, почекайте, ну це ж
Ні, ви і
Підожди.
почек, почекайте.
безпосередньо ФОП Мельник.
Ми домовилися з ним,
Почекайте, будь ласка.
Просто, знову ж таки, коли
що ми перенесли на другу сторону, йому місто оставляємо.
Почекайте, вам надано слово, ви сказали. Ну давайте по черзі. Не перебивайте.
рік назад винесено клопотання з голосу, і ви особисто домовлялися з даним ФОПом про те, що йому не...
Ми ж у Івана Михайловича договорилися. Так, звісно. А ти мені що сказав? Ні, ти мені сказав зовсім друге.
Я тут
Ми, увага, увага.
Отдай мені гроші, каже, половину за що я затратив, пожалуйста.
Прошу. Якщо ви хочете поспілкуватися, вийдіть і поспілкуйтесь. Наше право вирішувати так чи не так. Але до честі виконавчого комітету ніколи будь-які були депутатські групування, ніхто нікого не блокував і приймалося. Чи Марчинському, чи Прокопенку, чи ще комусь, чи прийшов Грабовський, підняв питання і вирішив. Виконком ніколи не, не займався політикою, він просто дивився правильність оформлення документації і приймав рішення за честі виконавчого комітету. Ми проводили узгоджувальну нараду з вами, щоб ви порозумілись, тому що факт власника він є. І та прив'язка до його власності, вона є.
Ну, ми не можемо цього скасувати.
І ми не можемо скасувати те, а взяти нові документи зараз, які не розглядались ні в нас, ні в суді, підкласти під те рішення, ну це підлог.
Ну, просто в свій, в свою, в свою чергу ФОП Мельник подасть в суд, і через рік ми знову будемо мати скасоване рішення і знову будемо давати погодження.
Ну дайте нам нормальні документи, де б не було б.
Де є межування. А якщо воно до той власності і ті документи не проходять, і зараз виникають нові документи, ну вибачте, це трошки не так. І суд цих документів не бачив. І виконком ніколи нікого не зарубував. Все йшло нормально. Деякі, може, паузи робили, але в незалежності від політичних е, групувань завжди приймав нормальне рішення і нікого не блокував. В першу чергу на підтримку е, підприємців. Ну тут вийшло, що документація, вибачте, ну не так. Є прив'язка по старій документації до власності, власник е, Мельник, і ми зараз не заперечуємо цього. І виникає нова свіжа документація, яка, ну, яка ніде не розглядалася.
Проект прив'язки. Ось на виконкомі не виносили.
Ну в суді цього не було. В суді ви сказали, що документації нема. Пропала. Виникає зараз нова документація, за яку ми повинні проголосувати.
В суді я не була.
Я переживаю.
Я вам розказую, у мене прийшла, вона забрала. Замовник її забрав. Свій проект прив'язки, за який вона платила гроші.
Ми ж всі пам'ятаємо, які були документи е, в двадцятому році.
Я їй
Почекайте, зараз. Прошу.
Іван Михайлович, судячи з ваших слів, тобто е, старе скликання виконкому, всі рішення, які приймалися, вони вважаються недійсними.
Повністю.
Ні. Хто таке сказав?
Ну, є рішення виконавчого комітету, прошлого виконавчого комітету, так?
Так. Так.
Е, Ще тоді не був власником Мельник цього приміщення. На той час.
На той час уже був.
З дев'ятнадцятого року, в жовтні.
Ні, не був. Дивіться, ви особисто давали розпорядження зробити схему розташування по Різдвяну. Ви особисто, я тоді працював вашим заступником, я це все прекрасно, хронологію событий я всю всю пам'ятаю. Мельника взагалі ще не було тоді. Булаєнко там з кимось, ще вони там спільно збирали гроші, розробили схему. Рішення виконавчого комітету надати Булаєнко, там ще кому не знаю, от, е, розташу... ро- е, надати дозвіл для розташування МАФа цього. Тепер прийшло нове скликання, те, виходить, недійсне, появився власник. Я нічого не маю проти власника там, чи там чиїсь не підтримую. Я хочу просто, щоб було справедливо. Розумієте? От. Тобто ви мені скажіть чітко відповідь. Ті рішення, які приймалися тим виконавчим комітетом, вони вже не дійсні?
Там було е, погодження план розташування,
Почекайте.
Ну так а чого його не виконують тоді?
погодження розташування план схеми,
План схеми затвердження, просто план схеми.
а не надати МАФ.
Не можна, ви хочете з'єднати те, що не з'єднано.
Написано, на- видати паспортний прив'язку. Показати?
Покажіть.
Ви мені
Висновок, дивіться, ви хочете, щоб ми зробили висновок, який не можна зробити, цей висновок.
Які висновок? Є рішення виконавчого комітету, яке на той час...
Про затвердження план схеми.
Ні, і про надання розташувати.
Мельнику, Мельнику, Булаєнку не надавав. Є встановлені, ось, у мене пояснення, де я писала
Прізвище покажіть, що вам
Чекайте, це яке рішення вже?
доповідь.
Друге?
Щас, зачитую. Усі мовчать.
Просто ви дайте, давайте хронологію событий так, щоб всі розуміли, що відбувається.
Почекайте. Хронологію. Окей, хронологію. Будь ласка, присядьте.
Дайте прочитати.
Я почекаю.
Прошу.
Я задав питання, я почекаю.
Так, про- е, на, на, так, Булаєнко було не розглянуто, знято з розгляду тридцятого дванадцятого двадцятого року. Е, по Ремісничій один. Потім надійшла, е, надійшла пропозиція від членів виконавчого комітету дане питання зняти з розгляду та відкласти до, на наступне до вивчення.
Це до цього ще було рішення. То це вже двадцятий рік грудень, кінець грудня.
Це, це перше Булаєнко.
Да. Ні, не перше.
На, на наступне засідання виконавчого комітету Коростишівської міської ради, яке відбулося двадцять шостого нуль першого двадцять першого року, повторно надано заяву, заяву Булаєнко на встановлення двох тимчасових павільйонів реміснична, в якому Коростишів, проте було знято опять з розгляду на допрацювання, відсутнє нотаріальне погодження на блокування існуючої будівлі.
Тут у нас схема, так? Ні, ні, подожди, подожди, подожди. Значить так, тихо, схему, так? Тут у нас є договір. Так, тут є була міська рада, ось документацію ми надали.
На засіданні виконавчого комітету Коростишівської міської ради, яке відбулося двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять першого року, подано заяву Мельника О М від двадцять першого нуль п'ятого двадцять першого номер такий-то та прийнято рішення двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять першого номер двісті двадцять три про надання погодження Мельник на встановлення
Для заняття. Ні, Івана.
Ну,
чотирьох тимчасових павільйонів по продажу продовольчих та непродовольчих товарів по вулиці Реміснича, один.
Ні, ні, почекайте, не розказуй по батькові.
Тетяна Володимирівна, було рішення виконавчого комітету прошлого виконавчого комітету.
Да.
Де воно? Зачитайте його.
Усьо у мене є воно.
Візьміть, зачитайте.
рішення від червня, але не надання.
Да. Ну, то зачитайте, зачитайте повністю.
Ну, це це розміщення схеми, у мене теж воно є.
Ну.
Шановні, у нас є одна проблема. Прошу, прошу, я хочу дати пояснення. У нас є одна проблема, з якою ми живемо, яку треба конче в найближчий термін вирішити. Коли відповідно надаються документи, є певний термін їх реалізації. І ви в першу чергу показали приклад, як швидко це будується і робиться все. А у нас зачасту ставиться прізвище, де це буде, це МАФ чи ще щось.
І п'ять років.
І ми чекаємо. Хоча це скасовується через скільки? У разі невиконання? Через півроку.
Правильно.
Тому е, ми чекаємо рік, два, три, ну скільки можна це все. Колись зробимо, колись. Півроку скасовується це рішення. Автоматично, так?
Це ж мені не надали.
Чого не надати по, по два мафа, Іван Михайлович? Щоб було почесно, щоб люди не сварилися між собою.
Якщо буде документація вся в порядку, я буду голосувати. Якщо не в порядку, вибачте, я розумію, що таке витрати на адвокатів. Як ніхто з вас.
Перейшли на дослідження.
Як ніхто з вас, я розумію, що таке витрати. І я несу кримінальну відповідальність за цей підпис, який я поставлю. І якщо документація у мене викликає сумнів, а у багатьох викликає сумнів, е, дана документація, що ми приймаємо за основу, вибачте, я переживаю за це, серйозно. Будь ласка.
А чого, як ми приходили до вас на нараду після суду, да? Ви сказали, взагалі не треба нічого не перероблювати, ніхто нічого. Була Тетяна Володимирівна, був Мельник, Полєшко, ви і ще не пам'ятаю, хтось був. Да? Ви сказали, не треба ніяких документів, давайте. Ви відступаєте від Сніжани, на ту сторону, де дівчата були, а тут хай мельник буде.
Ви не захотіли мирової.
Це ваші слова.
Ми пропонували вам домовитися і зробити ту схему вдвох.
Да. А він мені, ми вийшли, він вроді би був согласний.
І ви ж не домовились.
Ми були вроді ми со- согласні, хорошо,
Шановні,
Я з вами домовлявся, зразу сказав.
хорошо. Ми вийшли із цього.
ви не домовились.
А він сказав мені: верни мені мої кошти, що я заплатив.
Ви зараз двох, почекайте, ви зараз двох. Ми запропонували вам домовитись, ви не домовились.
Угу.
Скажіть мені двох, ви домовились?
Зараз зробити дирку там цими двома мафами
Ні.
Я прийшов на слідуючий день до вас і сказав, зробіть там сквера.
вашими.
Просто.
Ви не домовились. Тому було Соломонове якесь рішення при вашій, при вашій згоді обох.
Ну так, да, тому що ти вже зробив.
Якщо вашої згоди нема, вибачте, ну ми.
А він мені сразу сказав, у мене є подводний камінь, все одно ти там не будеш строїти.
Але ми вас збирали і шукали можливість, щоб ви домовились.
І все. Це він сказав.
Не вийшло. Ну, вибачте, по п'ятим, десятим документам ми не будемо. Поки на виконком не надійде нормальна е, документація, я як особа посадова відповідаю кримінально за кожне підписання свого, цього рішення. Тому пропоную проголосувати це питання. Ми почули всі, всі сторони. Е, Нічого страшного, нічого непоправного нема, але є реальна документація, яка повинна бути е, в нормальний спосіб подана і не заперечувати ті чи інші містобудівні нормативні
Це тут нічого не ясно, там щось
Три роки просто іздіваються надо мною, і все.
документи.
Іван Михайлович, я ще, щоб я зрозумів, бо я не буду вам морочити голову.
Да, будь ласка. Не мені.
Скажіть мені, це, виходить, одної людині дають чотири, другої нічого, так?
Нічого нікому.
Нічого нікому?
Да.
Ви не порушите цим рішення суду? Ну, дивіться, чим ми відрізняємося від Нівісевича на даний момент?
Це не моє рішення.
Є рішення суду, Нівісевич його не виконує. Понятно, що ви праві, чи тобто міська рада права в даному питанні. Тут є рішення суду, не виконує міська рада.
Едуард Володимирович, секундочку, тільки.
Я поясню, можна я?
Едуард Володимирович, є,
Розглядати заяву рішення суду.
Ні, я хочу зрозуміти просто і все.
я вам скажу, наскільки я розумію, ще доповнить Оксана Юріївна. Ми не можемо порушити права власника приміщення, і та документація, яка була, яка розглядалась в суді, вона має прив'язку якраз до того приміщення, де є власником Мельник. Тому новий документ, який виник, як не обговорювався, це, ну, вибачте, трошки неправильно, хронологічно. Ні в якому разі чи нічиї права не хочемо порушувати. Мирової між ними, я бачу, немає на основі старих документів. Було б все добре. Документація є, все є, вирішили, розділили просто кількість майданчиків, які вони можуть експлуатувати. Але цього не відбулося. Цього не відбулося. І на основі того, того проєкту, де власником суміжної будівлі є Мельник, ми не можемо. У нас виник новий проєкт, але це вже неправильно, це підлога.
В суді він не розглядався. Тому давайте спочатку вияснимо з документами, чи там буде сквер, чи там вони будуть двох і помиряться, чи там хтось буде один з них. Ну це треба пройти певний шлях.
То зараз виконавчий комітет має прийняти рішення, що...
Паузу поки.
А, на доопрацювання. Ну, типа так, да?
Поки так.
Можна я поясню? Значить, стосовно рішення суду. Суд виніс рішення зобов'язати виконавчий комітет розглянути заяву Булаєнка від двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. В тій заяві, значить, і е, відповідно до доданих документів розглядалася повністю вся схема, да, надання Булаєнка, тобто не дві споруди, не три, повністю всі, там п'ять, по-моєму, їх по схемі було.
Не помню.
Значить, повністю всі документи. На виконкомі перед засіданням виявилося, що на тій земельній ділянці, де е, е, Булаєнка зверталася за наданням паспорту прив'язки, була е, земельна ділянка в оренді у людини.
В оренді?
Да, була орендована земельна ділянка. І через то е, на виконавчому комітеті зняли це питання з розгляду в зв'язку із виявленими обставинами, що там був договір оренди.
А зараз вона теж в оренді, ця земельна ділянка?
Е, ні, зараз вона не в оренді. Е, людина,
Власник хто? Комунальної власності вона, ця земля?
значить, людина розірвала договір оренди і ще перед тим, коли Мельнику надавали
Голосуємо.
Дивіться, зараз комунальної власності земля?
паспорта. Зараз договору оренди там немає, але сьогодні ми повинні розглянути заяву Булаєнка від двадцятого листопада двадцятого року. Різницю розумієте?
Дивіться, зараз чия земля?
Тобто ми не нову заяву Булаєнка розглядаємо.
Земля чия зараз? Комунальної власності?
Звичайно.
Ну то прийміть нормальне рішення, ви влада.
Ну, ну дивіться, ми в суд теж писали свої заперечення, ми
Ми не...
Я мовчу.
обґрунтовували його. Це ж ми зараз розглядаємо розгляд.
Суд зобов'язав розглянути на основі тих документів.
Це не нова заява, це розгляд заяви від двадцятого листопада.
Це не нова заява. Заяву від двадцятого листопада.
Голосуємо. Голосуємо.
Ми пропонували Мельнику і Булаєнко прийти згоди, тобто хай би Мельник брав собі, блокував до свого магазина, Булаєнко брала б там.
Ну, то чого він не хоче?
Вони не дійшли згоди щодо матеріалу, там і ще чогось, хай доходять згоди.
Серйозне питання.
Все, питань нема. На доопрацювання, так? Да?
Ну, поки що не...
Голосуємо.
Поки що ми розглядаємо заяву від двадцятого листопада.
Від двадцятого. Не...
Нас суд зобов'язав розглянути ту заяву.
Ту заяву ще розглянути. І з тими документами.
Зараз надається дозвіл комусь ставити.
Зараз ми голосуємо за проект рішення.
Дозвіл надається комусь ставити ларьки, комусь не ставити.
По проекту рішення надається.
Не надається?
Надається.
Кому?
Булаєнко.
Булаєнко, да. Але вирішує зараз виконавчий комітет. Надається чи не надається? Прошу голосувати. За нуль, проти один, утрималися дванадцять. Ну, відповідно, нема негативного рішення ні до того, ні до того, але Згідно документації треба йти повністю законним шляхом.
А скажіть мені таке, що тепер що людям робити? Починати все з нуля? Ну так, ну щоб розуміти.
Чого з нуля?
А як?
Першого класу.
Нічого з нуля.
Ну все покасовано, все там, ці рішення виставлені, все.
Дивіться, була схема, схема прив'язки, відповідно до якої там, там має бути п'ять тимчасових споруд.
Це вже нова схема є?
Ні, та стара.
Та сама?
Можемо її використовувати, так. Да.
Ну.
Значить, п'ять споруд, значить, для того, щоб воно вигляду якогось нормального набуло, то треба, щоб там тих п'ять споруд і стояло, а не дві, і там дирка в е, тій хащі, ви бачили які.
Ну так ви ж власть, зобов'яжіть, як поставить правильно, десь згідно схеми, та і все.
Так, це не сесія, давайте далі.
Так, давайте.
Архітектор.